Працювати під обстрілами, варити каву без світла і завжди зустрічати клієнтів із усмішкою. У Херсоні це не героїзм, а буденна справа, говорить бариста Ксенія Куцак. Заклад відкрився два роки тому після деокупації правобережжя.
Ми відкрилися в серпні. Для початку нам було найголовніше повернути херсонців, херсонців людей саме в атмосферу міста. Атмосферу міста, яке було раніше. Тобто запашна кав'ярня, смачні десерти, люди, атмосфера. Ось, ось оце все, чого не було зовсім після деокупації.
Намагаються повернути херсонцям атмосферу довоєнного міста, говорить дівчина. Оформили літній майданчик, посадили дерева, поклали плитку.
Кожен клієнт як маленьке життя в цій кав'ярні, кожна чашка кави для нас особлива, так як і для людей. Постійні відвідувачі є, їх дуже багато, вони знають нас, ми знаємо їх. Знаєте, як нас багато хто називає, на цій вулиці ми як островок, який освіщає ось, ось цю велику вулицю. Я як працівник, знаєте, я кожного ранку приходжу на роботу і навіть після тяжкої ночі, скажімо так, відвідувачі завжди посміхаються. Я говорю, це незламні люди, незламні люди міста Херсон.
На стіні кав'ярні висить стяг, подарований військовослужбовцями на День прапора. На ньому автографи тих, хто боронить Херсон.
Працювати треба заради херсонців, заради людей, які сюди приходять, заради маленького покоління, яке тут залишилося.
До кав'ярні люди приходять не лише випити кави, а й попрацювати, зарядити гаджети, коли в місті відсутня електроенергія після обстрілів, або просто поспілкуватись.
Так, я тут буваю дуже е, часто, мені подобається тут і атмосфера, подобаються привітні дівчата, які роблять каву, і подобається тут зустрічати ще своїх друзів.
В Херсоні, мабуть, кав'ярні — це найбільша розвага, тому <laughs> тільки в кав'ярні можна сходити і щось, не знаю, поспілкуватися, зустріти якихось знайомих. Як сьогодні зайшов, і вже тут пів кав'ярні — це твої знайомі.
У березні дві тисячі двадцять п'ятого року відкрили ще одну локацію в іншому мікрорайоні міста. Зробили це завдяки державній грантовій програмі «Власна справа», в рамках якої отримали гроші на розвиток бізнесу, говорить Ксенія.
Зараз я вам покажу нашу другу локацію. Завдяки гранту ми зробили тут маленький ремонт, придбали кофемашинку і кофемолку. І потихеньку відкрилися.
Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.